When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so cold.
Що ж, приїхали на поле. Зараз будемо пробувати. Що ж воно буде нам? Буде оратися чи ні? Як опустили. Ну, надіємося, що буде, бо нам ще є що орати. Ого. О, на силу. Все. Супер. І так, ЛТЗшка поїхала, вже розвернулася, їде назад. А МТЗ не їде, буксує всю дорогу. Як бачите, ось так у нас примерзла земля. Ось видно сантиметрів десять-дванадцять. Вон, бачите, як ламає. Такі брили. О. О. Ось так. Зараз, зараз подивимося, де ставати на мої сліди, там, де я забуксував, не потягнув МТЗ. Як піде ЛТЗшка. Блокіровочку йому.
Де раз плюнути. Да, орати на ЛТЗ одне задоволення. Включив автопілот і все, руки в боки. Він сам собі їде, сам оре, тільки треба допомагати розвертатись. Чувак взагалі собі кайфує. Ось така ораночка. Десь двадцять п'ять сантиметрів по снігу. З гарним морозом. Земля примерзла. Повторюся, земля примерзла сантиметрів п'ять-десять. Ось як бачите, ось такі брили. І нічого, і, і працює, і оре. ем те зе всю дорогу буксує, тільки солярку будемо палити. Ось такі, бачите, брили. Ось.
Значить так, хто там казав, що ем те зе теж так зможе? Якось цей ел те зе. Тут навіть о, щось трошки почало лізти. А, полізло. І все. Все, приїхали. Ну що, ем те зе зможе так, да? Попитка номер два. І... Ну, щось він поїхав. Питання, чи надовго? От і все. Приїхали ми знов. Ну да. ем те зе зможе.
Так, третя попитка. Зараз будуть казати, тракторист неопитний, їздити не вміє, орати не вміє. Може, на другому тракторі вміє. Стягує його. І все. Знов приїхав. Ну, і, коротше, не їде він. Не їде він так, як їде той.
І все, і пішов. Ну, а ми їдемо додому. Не може він орати. Може, якби ще була б блокіровка, ще б куди не йшло. Так. Блокіровки на тракторі немає. Він орати такою погодою не може.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop.